Знаєте, друзі, коли мене питають, а який там робочий міні-ПК взяти, я завжди кажу, там, якщо грошей нема, бери ен сто. Але один знайомий мене запитав: слухай, а от у ен сто, у Intel, у Intel ен сто процесорі там є такий варіант, що там чотири ядра, чотири потоки, одноканальна пам'ять, але щось хочеться більш потужного, більш потужного і для мультимедіа, можливо, щось навіть пограти у щось там примітивне. А я кажу, слухай, ну є варіант. Intel Core ай п'ять тринадцять сорок пі, це тринадцятого покоління процесор, це, оце міні-ПК конкретно, це ninkear n тринадцять з двоканальним режимом, тобто тут можна поставити дві плашки, тут стоїть у базовому, у базовому варіанті шістнадцять гігабайт ді ді ар чотири на один канал, а я поставив ще один, і в мене тридцять два гігабайти на два канали. А до того ж тут стоїть ен ві ем і диск на один терабайт, два з половиною гігабітний лан, можливість під'єднання мультимоніторингу у три монітори. І, чесно вам скажу, дуже цікава річ. Дуже цікава тим, що е, я зміг працювати з величезними базами даними, одночас дивитись кіно, е, одночасно я зміг, е, там, наприклад, е, щось завантажувати, робити, відповідати у, у соціальних мережах, і він це все тягне. дванадцять ядер, шістнадцять потоків, це сучасний процесор, енергоефективний, тихий і ще практично і не гріється. І навіть ми ще пограли у щось. Я покажу, для танкістів так зовсім норм. Давайте так, зараз ми йдемо, робимо розпаковку, дивимося, скільки коштує, і робимо огляд. Але перед цим е, підписуємось, а потім повертаємось на висновки. А ось ми і на сайті продавця, шістсот сорок дев'ять баксів. Так, ninkear n тринадцять, міні пк, Intel Core ай п'ять тринадцять сорок пі. До чотири і шість гігагерц. Ну, тут у нас варіант. Давайте, давайте відразу скажу. На ціну не дивимось. шістсот сорок дев'ять баксів – це предпродажна ціна, і е, я впевнений, що коли на момент публікації цієї, цього відео, напишіть у коментарях, скільки у кого показую, бо, по-перше, для кожної країни своя ціна. По-друге, я вам скажу, е, ціна не така і висока. Е, знаєте чому? Бо досить потужний процесор. Це не ен сто, це тринадцяте покоління Core ай п'ять, хоча й енергоефективного. Intel Iris Xe Graphics, шістнадцять гігабайт ді ді ар чотири. Відразу кажу, що вона буде працювати у двоканальному режимі. Я додав ще одну планку і працює все ідеально. один терабайт пі сі ай Express три. Та ні хрена. пі сі ай Express чотири. Ви бачите тут, о, будь ласка, вам показую результати теста. В нас стояв Crucial, навіть якщо буде стояти інший якийсь диск, тут підтримується пі сі ай Express чотири. Мультимоніторинг, два ейч ді ем ай плюс Type-C, Нормальні такі собі розміри: одинадцять чотири, десять шість, чотири два. І тут ми вже бачимо дванадцять, дванадцять ядер, шістнадцять потоків. Як вони там розділяються по енергоефективним чи потужним ядрам, я вам вже покажу, коли завантажу сі пі ю ай ді. дванадцять мегабайт кеш третього рівня. І тут навіть порівняння. Ну, а що тут порівнювати з ен сто? Мені тут дехто казав, та я ен сто куплю там за сто п'ятдесят-двісті баксів і буду користуватися. Да не порівнюйте з ен сто. ен сто це три чотири у турбобусті, це в нас а, Intel чотири на чотири, чотири ядра, чотири потоки. Що ви тут порівнюєте? дванадцять ядер, шістнадцять потоків і чотири на чотири. Та ну, ну заспокойтеся, будь ласка. А тепер, ну, звісно, про, про диск я не зрозумів, чесно кажучи. Винда одинадцята, е, звісно, мультимоніторинг, офісний, фоторедагування, е, онлайн-конференції, офіс, сток-трейдинг, домашній кінотеатр, Wi-Fi шість стоїть тут, до речі, Realtek, такий собі посередній, але нормально працюючий Wi-Fi шість. І два з половиною гігабіти LAN, до речі, реальні два з половиною гігабіти. Він досить холодний, поясню, бо цей процесор в нас не досягав якихось критичних температур, і у пі сі Mark ми продивилися усю історію у різних варіантах використання. Е, і все. Більше тут сказати нічого, але я скажу зі своєї сторони. Наприклад, якщо ви танкист і граєте у танчики, у повноцінні танчики, то ви тут спокійно зможете пограти. Просто берете і граєте в повноцінні танки. Counter-Strike два, StarCraft два, Hearthstone, Diablo три грав, Diablo Immortal піде. Звісно, три А ігри по типу там пабг і інші варіанти тут не підуть. Він заслабкий для цього. Intel Iris Xe графіка, вона заслабка. Але те, що зможна у щось таке пограти, те, що там повседенне, то, будь ласка, грайте. Карточні іграшки. Тому скажу вам так. Посилання опису під цим відео, підете подивитись самі. І напишіть, будь ласка, яка ціна у вас, бо для кожної країни різна і на кожен час вона різна. Посилання опису під цим відео, підписуйтесь, натискайте дзвоник, а ми поїхали тестувати і потім переходимо на висновки. Ось такий він відразу в нас а, голий, <laughs> розібраний. Ні. Відразу показую, що в нас є усередині. Стоїть Wi-Fi шість модуль ар ті ел вісімдесят вісім п'ятдесят два бі е, непоганий модуль, ей екс тисяча вісімсот індекс швидкості. В нас стоїть ем два ес ес ді диск Crucial пі три плюс, пі сі ай Express чотири нуль, до речі. Тому, як би так сказати, не самий поганий варіант, а навіть дуже-дуже, а навіть дуже непоганий. А, дивіться, стоїть в нас плашка пам'яті ді ді ар чотири шістнадцять гігабайт, пі сі чотири ді ді ар чотири три тисячі двісті, але можна поставити ще одну, і думаю, що буде у багатоканалі. А, є в нас ось таке посадове місце для пі сі ай Express диска ще одного ес ес ді-шки формату двадцять два тридцять.
Прикольно, прикольно, що я можу сказати. Ось таким чином він виглядає, він металевий. Зараз я його зберу. Ось. Він металевий, поверху в нас пластик під скло, весь, весь у охолодженні, бачите, дифузори захоплення повітря, і є в нас радіатор ось такий позаду. Що в нас є із інтерфейсів? два ейч ді ем ай, два ю ес бі три нуль, LAN джей сорок п'ять, вихід під навушники і Type-C попереду, два ю ес бі третьої версії і кнопка. У комплекті в нас, дивіться, є ось таке кріплення на монітор, є блок живлення дев'ятнадцять вольт чотири сімдесят чотири ампери, є ось такий дріт живлення і, будь ласка, ейч ді ем ай дріт, звичайний. Все, більше нічого тут немає, коробка звич-, звичайна, чорна і є якийсь юзер-мануал. Будемо збирати, налаштовувати і тестувати. От саме з цієї гри хочу почати. сімдесят дев'ять вісімдесят еф пі ес на старту, буде навіть більше. І це середнє налаштування. На повних танках, це не World, не World of Tanks Blitz, це повноцінні танчики. І ми граємо у цю гру на цьому міні-ПК. А, до речі, до речі, при його конфігурації я дуже здивований, що, ну, що, що це все працює. В мене є досвід роботи, наприклад, на ZenBook'ах, на Asus'ах, вони досить коштовні, і саме на таких процах, але одинадцятого покоління, і там в мене були більш гірше стояти. А ну, іди сюди, блін! Зараз мене, я без звуку, без, без перехрестя. А ну йди сюди, блін, є! Я когось пришмаляв. І дивіться, еф пі ес ліворуч, ліворуч, шістдесят стабільних, шістдесят, сімдесят, вісімдесят. Спокійнесенько йде ця гра. Давай, оп, і я промахнувся. Какела промахнувся. Е, м- Оп! Бачили, як я вмію? Бачили? Це в цьому моя, е, скажімо так, знаєте, я, знаєте, що я ще вмію? Я е, вмію усе жерти і не худіти. <laughs> Коротше, давайте далі. Раз уж ми побачили, що у щось можна грати, ми ще покажемо, у що можна грати. А почнемо ми з джі пі ю зет і сі пі ю зет. Через сі пі ю ай ді ми подивимося, що то за процесор такий цікавий. Ну, по відеокартці зрозуміло, що це Intel Iris Xe, десятинанометровий Raptor Lake, сто двадцятивосьмибітна шина. А, це саме, знаєте що, тут все залежить від пам'яті. Тут у нас ді ді ар чотири, і тут нічого зовсім цікавого немає. Звісно, не рейтрейсингу, не фізиксу, не ні CUDA немає. OpenCL є апаратний. А, до речі, для відеоредагування підійде якогось такого незатійливого десь у Full ейч ді. А, а ось процесор у нас це тринадцяте покоління Intel Core ай п'ять тринадцять чотириста пі, Raptor Lake, десятинанометровий, двадцять вісім ват, як вони пишуть, максимальний ті ді пі, і в нас виходить чотири перформанс ядра, вісім F, Efficient, ну як вони, ефективні, так? шістнадцять потоків. Е, кеш третього рівню дванадцять мегабайт, і тут у нас пішло. В нас стоїть зараз тридцять два гігабайта у двоканальному режимі, бо я доставив планку таку саму з таймінгами сі ел три, сі ел двадцять два там, е, така сама. І, чесно вам кажу, я отримав неймовірний приріст потужності. Я зараз покажу один тест. Давайте тут навіть не будемо бенчити, бо це не цікаво. Тут тут немає процесорів а, ніяких таких. Так, вибачаюся за цю кракозябру, бо трохи неправильно показує шрифти. А, давайте побенчимо саме у сі пі ю Checkmate і у сі пі ю PhotoWorxx. З чим можна порівняти цей процесор і в чому він саме цікавий. У звичайному прямому тесті він о, знаходиться посеред шестиядерного Intel Core ай сім вісім сімсот кей і е, шестиядерного Intel Core ай сім сім тисяч вісімсот ікс. В нас дванадцятиядерний Core ай п'ять тринадцять чотириста, тринадцять сорок пі, але ми ж розуміємо, що в нас тут скільки потужних, а скільки ефективних. І в нас шістнадцять потоків. І на такій конфігурації він обганяє і там і вісьмиядерний Ryzen сім дві тисячі сімсот ікс, і це непогано. Це непогано для такого процесору. А давайте у PhotoWorxx подивимось, бо PhotoWorxx е, в нас залежить ще й від пам'яті, і воно, він тестує фактично компоненти пам'ять, шина, процесор. Це коли він завантажує десять великих зображень у пам'ять, починає їх рендерити і, за, е, і заміряє час, за який він це відрендерить. Будь ласочка, а, приблизно така сама картина, навіть обганяє деякі конфігурації на Intel Core ай дев'ять одинадцять дев'ятсот кей. Ну, звісно, то якась там, мабуть, випала конфігурація така нецікава. Але, зазвичай, Ryzen сім дві тисячі сімсот, Core ай сім п'ять тисяч вісімсот двадцять, трохи не доганяє Core ай сім шість тисяч вісімсот п'ятдесят. І це все нормальні показники двадцять вісім тисяч вісімсот сімдесят чотири. Це о, достатня потужність для того, щоб цей міні-ПК працював практично в усіх варіантах роботи. Давайте я вам покажу зараз, що в нас тут є у диспетчері пристрою. Ну, відеоадаптер Intel Iris Xe. А, тепер процесори шістнадцять потоків тих самих. Мережеві адаптери. А, Intel Ethernet Controller ай двісті двадцять шість, два з половиною гігабітний, до речі. Realtek вісімдесят вісім п'ятдесят два бі і, це Wi-Fi шість адаптер, але він вісімдесят мегагерцовий. Ви це повинні розуміти. І по дисках це в нас сі ті тисяча, це Crucial. Ну, ми бачили вже на розбірці. І давайте відразу протестуємо з вами е, Crystal Disk Info і Crystal Disk Mark. Ми бачимо, що у нас тут P C I Express чотири ікс чотири, N V M Express один чотири, нормальний такий собі терабайтничок. Давайте стартанемо з вами е, тести. І у результаті тесту, я скажу, дуже швидкий. п'ять тисяч мегабайт на секунду читання. А, так, на запис там е, менше двох тисяч, це неочікувано, але це теж швидко. Давайте подивимось, сегменти сто двадцять вісім кілобайт, вони дуже швидкі. А от рандомні чотири кілобайти, це просто неймовірно. Це просто неймовірно. А, стосовно нагріву, я б доробляв би тут трохи нагріви, і ця е, модифікація була б лише у тому, щоб я взяв би ось такий диск і, е, наприклад, на якісь резинки, як це роблять, наприклад, терамастери у своїх ес ес ді, поставив би якийсь через термопрокладку, через якийсь термоінтерфейс, якийсь невеличкий радіатор. Цього буде достатньо, бо у піковому значенні він один там чи два рази виходив на прямому копіру-, копіюванні е, до сімдесяти чотирьох градусів, а потім відразу е, знижався. Для, для цього ес ес ді-шника до сімдесяти градусів нормально. Як і нормально те, що тут можна грати у ка ес два, але на мінімальних налаштуваннях, на якихось низьких, та твою ж наліво. А, але грати можна. <laughs> Я граю без звуку, з трохи затримкою. У мене миша тут стоїть, е, рапу дрівнюча, вона бездротова, з затримкою такою, що грати неможливо. Не поцілити нікуди. Та ну що ти будеш робити? І ще й через рекордер запису так, також в мене затримка десь близько півсекунди. Але еф пі ес, а, давайте я вам виведу еф пі ес, давайте сі ел, як там у нас сі ел, Show еф пі ес один. О, що тут? У мене помилочка невеличка. Давайте Show еф пі ес один. І, будь ласка, шістдесят еф пі ес стабільних, ми спокійні. Куди ти? Так, затримка неймовірна. Та йди ти в дупу. Я його завалив, та ладно. Затримка неймовірна, <laughs> це в мене миша плюс екран такий собі. Давай, ще одного. шістдесят-сімдесят еф пі ес. Нормально так собі. Нормально можна грати. А, слухайте, у що тут можна ще грати? Відразу кажу, пробував пабг, пабг не працює, двадцять п'ять-тридцять еф пі ес максимально, і то я вам скажу так, що буде біда. <laughs> Ну, не знаю, не підходить він для а, таких надважких іграшок, а, навіть у мінімальних. Та не, не можу поцілити. Ай, фігня, як можна було так? Ну, ну не я хоча б достріляю його. Слухайте, ка ес ка друга нормально. А от для чого його ще можна використовувати, нам про це скаже пі сі Mark десять. Дуже крутелезний тест, який показує різноманітні варіанти тестування і тести.
І результати, скажімо так, тестування. Дивіться, в мене є два результати. Поясню, вони відрізняються. Один п'ять тисяч вісім балів, інший п'ять тисяч двісті шістдесят чотири, і у розрізі пі сі Mark це дуже велике значення. Бо перший це в нас на одноканальному режимі шістнадцять гігабайт ді ді ар чотири, другий це в нас на двоканальному режимі тридцять два. Давайте їх порівняємо, і я вам відразу покажу і частоти, на які ми з вами досягали, і температури. Є в нас такий розділ Essential, це запуск додатків, це в нас конференц-зв'язок і програвання сайт, ну, робота з сайтами, соціальними мережами і відтворення відео. Так ось, стартує на одноканальному режимі додатки швидше. Не знаю, чому це, з чим це пов'язано, але це пов'язано лише з холодним стартом одного додатку, який в нас, це в нас Writer був, це в LibreOffice був. А усе інше в нас швидше. І в нас виходить так, що один додаток кудись нас завіз, а ні, ще в нас Chromium. І Writer у LibreOffice нас підкачали трохи. Але це фігня. На самому, самому там воно відрізняється, Writer на дві секунди, Chromium на нуль цілих одну десяту секунди, це все фігня. А от у чому прикол пішов, в нас відеоконференц-зв'язок більш-менш нормально, вони однакові, але це високі, це високі показники. Спокійно стартують усі додатки швидесенько. Для відеоконференц-зв'язку ідеально підходить. Для веб-браузингу просто ідеально. І по-перше, по-друге, окрім того, що ідеально, він на двоканальному режимі в нас бере десять тисяч вісімдесят три бала проти дев'ять тисяч сімсот двадцять. І тут вже йде відмінність, вже йде відмінність на три де-графіці, анімованої на самих веб-сторінках. У двоканальному режимі це триста еф пі ес, а там двісті сорок чотири. І це вже приріст такий суттєвий. А, при тому, що будь-яке відео, навіть чотири ка, онлайн відтворюється просто безпроблемно. Далі в нас пішло це продуктивність у роботі з базами даних і написаннями тексту. Ідеально і у тому випадку, і у тому в Excel практично однаково, там і копіювання, і рекалькулювання, і бази даних, все ідеально. А ось у написанні текстів, форматування, великі, робота з великими текстами у двоканальному режимі аж на тисячу двісті балів вище. Це означає, що для двоканального режиму це важливо. До того ж, редагування фото дев'ять тисяч – це один з височенних балів, який я бачив. З фотошопом працює. Рендеринг, візуалізація, можете рендерити відео спокійнесенько і навіть редагувати незатійливе відео у Full ейч ді, він на льоту дає сорок один кадр при догляду. Спокійно редагуйте. А, тепер по моніторингу температури і частот. А, підіймався він у нас у піковому значенні а, Так, так, так. Ну, давайте, частоти мене спочатку турбують, хвилюють. чотири чотириста вісімдесят дев'ять, ну чотири і п'ять. Фактично чотири і п'ять ми з вами ловили варіанти підйому частот, тобто турбобуст відпрацьовує ідеально. чотири чотириста вісімдесят дев'ять максимально, що я бачу. Це практично чотири і п'ять. По температурі. У деяких варіантах по типу рендерингу у піковому значенні сімдесят три сімдесят чотири градуси був нагрів. Але середній нагрів п'ятдесят, сорок два, сорок сім, шістдесят. Я переглядав усе. У редагуванні відео шістдесят два, сімдесят для такого типу процесорів це нормальна температура. Пікове значення сімдесят чотири, але це пікове там декілька разів. Середнє п'ятдесят шістдесят до сімдесяти градусів, у яких надважких варіантах і сценаріях роботи. Якщо вже казати про важкі варіанти роботи з, наприклад, з Excel, з базами даних, то ми робимо зазвичай такий прикольний тест. Ми беремо, ви можете завжди спробувати, ми беремо декілька ячейок, робимо декілька текстових ячейочок і робимо декілька формульних. Давайте розділили і ще доба-, додамо квадратний корінь з якогось числа формульного. Давайте. Все, в нас є ось такий рядок. Ви скажете, а до чого тут е, продуктивність? Беремо, розтягуємо трошечки. Розтягнули. А тепер поїхали на декілька тисяч строк скопіюємо з рекалькуляції. Бо у такому варіанті, коли воно копіює, воно ще й рекалькулює. Давайте тут дві тисячі чотириста, дві тисячі двісті строк. О, у а, тесті пі сі Mark це займало на Recalculate Monte Carlo, є така навіжена база даних, дев'яносто секунд. Наприклад, на ен сто це займає двісті, двісті дев'ять секунд, наскільки я пам'ятаю. На Intel Core ай дев'ять до дев'яти секунд. Тут зам-, тут воно бере десь приблизно тридцять до дев'яноста секунд буде брати у Recalculate Monte Carlo. І, будь ласка, рекалькулювала, скопіювала, це великий а, об'єм. Тепер беремо у режимі реального часу і починаємо копіювати і вставляти ось ці велетенські, велетенські масиви даних. Давайте. Опа! І це все працює. Це все працює у режимі реального часу. Копіює, а, будь ласка, скролить. Давайте ближче. І все це ідеально працює. Варіанти, наприклад, тестування мережевих можливостей. Ну, у нас зараз два і п'ять е, мережа. Дивіться, спокійнесенько він витягує два і п'ять гігабіт на завантаження, на вивантаження десь гігабіт. Ну, тут я вже показую, як, як воно є, але гігабіт це дуже багато. Я думав зовсім, що тут гігабітна мережа. Спочатку тут два і п'ять на завантаження він бере. А, а і два і п'ять на вивантаження. Чи це то, що, це що було таке? Ніфіга собі. два і п'ять на два і п'ять. Крутелезно.
Я б сказав, потужно. два і п'ять на два і п'ять. Давайте вимикаємо LAN джей сорок п'ять. А, давайте подивимось п'ять гігагерцовий і два і чотири. Зараз під'єднується п'ять гігагерц. Давайте підключаємо. І ми бачимо сімсот мегабіт. Ну, тут е, на завантаження і на вивантаження близько дев'ятисот. Просто це в нас модуль вісімдесят мегагерцовий. Не плутайте, будь ласка. І у два і чотири гігагерца він показує, будь ласка, більше ста мегабіт, спокійнесенько витягує, і це нормальні, класні показники. І такі в ютубчику взяли, такі раз, чотири ка шістдесят еф пі ес увімкнули. Давайте подивимося статистику для сисадмінів. І це говорить про те, що тести не вруть. чотири ка шістдесят еф пі ес без зайвих питань, онлайн-відео, ютубчик, ай пі ті ві-шечка, фільми онлайн. Ви можете це все дивитись. Це ідеально буде працювати. А, до речі, до речі, можна взяти і працювати з будь-якими соціальними мережами. Ну, також ви можете грати тут у StarCraft, до речі, на середніх, ой, на високих, це на високих налаштуваннях. У StarCraft два я граю спокійнесенько і без а, жодних лагів і гальмів. Будь ласка, це все, це все працює. А, як, наприклад, і Diablo три. Ми можемо бігати і також з комфортним еф пі ес грати. Так, ми не можемо грати у якісь дуже надважкі іграшки, як я вже казав, але у щось пограти ми можемо, працювати можемо, відео, відосики дивитись можемо. Давайте пройдемо і зробимо висновки. У якості висновків скажу, хоча ціна може бути завелика, але вона була така на момент зйомки, це предстартова ціна. І у опису під цим відео є посилання, де ви можете глянути актуальну ціну на ча-, на той час, коли ви дивитесь відео. Скоріш за все, він дешевше набагато. Я його рекомендую для роботи з таким собі відтінком розважальним. Це не ігровий міні-ПК, я ніколи цього не скажу. Але те, що він може, ви бачили. І те, що він дійсно прикольно, якісно зроблений, це факт. Ми його рекомендуємо. А з вами Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.